Селище Клевань розташоване на межі Рівненської та Волинської областей на березі річки Стубла. В історичних документах Клевань вперше згадується у тисяча чотириста п'ятдесят восьмому році як власність князя Чарторийського. Проте, як стверджують історики, поселення на місці нинішнього Клеваня існувало ще в дванадцятому столітті і мало назву Коливань. У тисяча чотириста сімдесят п'ятому році князь Федір Чарторийський на одному з високих побережних мисів на річці Стублі почав будівництво замку під назвою Городище. Замок мав три оборонні наріжні вежі, одну дерев'яну і дві камінні. Товщина стін веж подекуди досягала нечуваних розмірів – три цілих вісім десятих метра. Замок був оточений глибоким ровом, заповненим водою, і потужними кам'яними стінами. Будівництво замку було завершено в тисяча п'ятсот шістдесят першому році. Основну оборонну функцію виконував західний кам'яний бастіон. Східна вежа використовувалася для зберігання пороху та зброї. Через глибокий рів на міцних опорах був збудований чотириарковий міст. У тисяча шістсот тридцять другому році замок був переданий єзуїтам, які організували тут свій колегіум. Після їхнього вигнання у тисяча сімсот сімдесят третьому році, коли Клевань відійшов до Австрії, замок довгий час стояв порожнім, аж поки князь Костянтин Чарторийський не вирішив заснувати в Клевані польську гімназію. Наступні кілька років тут на короткий період відкривались ще кілька навчальних закладів, а потім на п'ятдесят років місце зайняло духовне училище. З розгортанням Першої світової війни, яка, до речі, нанесла значних пошкоджень будівлі фортеці, тут обладнали ветеринарний евакуаційний пункт. Протягом ХХ століття у Клеванському замку у різні роки був притулок для безхатченків, школа, інтернат для сиріт, бази ен ка ве ес, німецькі каральні органи, пе те у, а останнім став лікувально-трудовий профілакторій для алкоголіків. Його закрили у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році, і з того часу будівля пустує. Ще однією важливою історичною пам'яткою є костел Благовіщення. У тисяча п'ятсот дев'яностому році власник Клеваня князь Юрій Чорторийський, який першим з цього руського православного княжого роду перейшов в католицизм, спочатку збудував тут дерев'яний костел, а у тисяча шістсот десятому — тисяча шістсот тридцятому роках мурований. У тисяча сімсот тридцять дев'ятому році святиня згоріла від удару блискавки. Проте у тисяча сімсот сорок сьомому році її було відбудовано завдяки князівні Ізабеллі Чорторийській.
У тисяча дев'ятсот першому році костел відреставрували. Після Другої світової війни його було замкнено. В тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році місцевій римсько-католицькій громаді, яка була зареєстрована двадцять дев'ятого десятого тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, було повернено храм у вкрай зруйнованому стані. На даний час костел є діючим і проводяться реставраційні роботи. Клевань сьогодні найбільш відомим не старовинним замком чи костелом, а саме тунелем кохання. Цей тунель знаменитий своєю романтичною атмосферою, ідеальним місцем для фотографій і прогулянок з коханою людиною. Це дивовижний природний феномен, який варто відвідати не тільки для того, щоб зробити красиві фотографії, але й для того, щоб насолодитися природною красою і романтичним настроєм цього місця.